Привіт усім! З вами Layrock. І ми сьогодні допоможемо Ori звільнити цю вербу від скверни. Тут залишилось чотири згустки у нас. Так, і попрямуємо вгору. Уже видно, що половини немає. Попрямуємо вгору. Так, тут усе зачинено. Нас не пускають. Так, там портал. Цікаво. Зачепилися. Чого вже тільки не придумають. Оце так, щоб всю механіку гри про... На, на собі. Ой. А. Так. Треба... Треба було дивитися уважніше. Ну нічого, поки є як здоров'я відновлювати, ще можна. Угу. Так, тепер, що там у нас далі? А далі потрібно стрибнути туди і перенестися. О. Ось і пробили. Ще один. Так, тепер тут нічого немає, але нам ще потрібно... А. Ой. Це не добре. Я завантажусь на попередній запис. О, досягнення видали аж тільки що. Трішки не спішить. Не поспішає. Так, треба в відповідний момент зараз. Стоп. <laughs> Знову він невідповідний.
Ну, треба дочекатись, коли буде повне коло. Та знову вниз. Чому воно знову вниз дивиться? Ні, я так не хочу. Може, так можна досягти. Так виявилося простіше. Так, усе забрали. Можна потихеньку униз. Прямо, прямо взагалі вниз. Так, прохід до дерева закритий. У нас ще є три згустки. Угу. Тепер я не сумнівався. Там, там портал. Портал вниз. Хоча, я думаю, вже тоді логічніше пройти сюди. Тут взагалі якісь шматочки. А все. Повне здоров'я. Що в нас тут? Ой. Стоп. М. Як його взагалі бити? А якщо вибрати якийсь... М, так не працює, тільки назад. Тоді немає сенсу. А, зрозумів, тепер можна було бити.
Треба було дострибнути до нього. Ну нічого, це, це недовго займе. Я собі так думаю. Так, він нові набирає. Ну нічого. Такий міні-бос, я так розумію. Вау! Щось нове і цікаве. Залишився взагалі тільки шматочок. Все є. Розбилося. Ну, було схоже на арену. Я так і думав, що там все не так просто. Такий міні-бос. Так, тепер, скажіть мені, будь ласка, тут у нас немає нічого. А куди? О, ось сюди. Готово. Ну, що ж, треба лізти так, так як в нас немає переходу. На жаль.
Угу. Тут лазер на постійній основі. Ой, що там? А, ось так. Угу. Тут є прохід, але він зачинений. Треба, напевно, стрибнути, направити вниз. Тут готово. Кидай скільки хочеш, ми пробили собі прохід. Можна відновити здоров'я. Там, як хоче, стільки б'є. Так зручно. Є. Тепер є і перехід. Хоча він тут нам, ну, не особливо буде потрібен, потрібен буде тільки в кінці, як пере... будемо переходити сюди. Так, тепер йдемо далі. Серця. Там портал. І знизу там портал. О, тут уже поспокійніше. Угу. Наступне. Тут портал. І його треба якимось чином пройти. О. Я не бачу, де я, але здоров'я треба відновити. Ну, більшість тут головоломок уже проходяться тільки через те, що є запас здоров'я. Так, і що у нас? Нам потрібно пройти через, через цю от штуку якось. Вона ж сама б'ється. Не розумію взагалі, якщо чесно. Тобто відштовхнутись не вийде.
То єдине місце це тільки тут можна. Зараз я спробую. Такий поріжечок. Так. Ага, а тепер все трішки зрозуміліше стало. Скільки вже можна. А я там одну не розбив. Це знову коло <laughs> доведеться робити. Ай. Погано. Ну нічого. Зараз тут дойдемо. Так. Угу. Угу, там є секрет. Остання десята руда. Ну, вже сорокова там, а не, не десята. Тут все знайшли. Так, і тут сорок. Тут взагалі все у нас знайдено. Ось так. Можна трішки відновити здоров'я. Угу. Тепер сюди. Це вже шоста. Так, тут портал. І нам потрібна сьома, яку я, як вже й казав, пропустив. Хоча тут не прямо аж таки далеко. А, це прямо тут. Досить таки проблематично буде вистрибувати. Ось, на кінець сьоме. Все, прохід відчинено.
Назад я повертатися не хочу. Тут не дуже зручно, я переміщусь через портал. Збереглися. Так. А тепер. Оп. На вхід. Так, тепер ми тут. Можна зараз переміститися, у нас десять одиниць руди, і добудувати вже. Да, ліс живий. І світло ціле знову. А, поки що ні. Ну да, це. Все, останній. Угу. Щось він ще відремонтує. Ха. Ну да, вже все поробили. Ну да, пісок зруйнував його дім. Ну тут все непогано. <laughs> Він, да, ми разом побудували для всіх гавань. Хейвен. Все, залишилось тільки останнє завдання. Не знаю, чи тут буде бос чи ні. Проте, напевно, так, ну все скрізь, скрізь, абсолютно скрізь уже сто відсотків. Все пройдено, все зібрано. Залишилось тільки, ну, останні моменти. Проте я вже їх відтягну, напевно, на наступну серію. Що у нас ще тут є? Може, щось можна придбати.
What no?
Може, всі здібності є. Я навіть, навіть не знаю, там в статистиці можна буде глянути. Я не впевнений, що я їх хочу всі покращувати, це ж дуже довго і, ну, знов те саме проходити не хотілося би. Тому ще можна, до речі, трішки покращити своє.
Hey,
Так, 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 так. Щоб було на... Тут шипи, це не те. Це щоб трошки більше світла збирати вже, я думаю, запізно. Це щоб менше наносили нам шкоди. А це щоб ми більше наносили шкоди. От і все. Придбали по максимуму тепер. Ну і ось це. Вже придб... А, ще можна більше, ще тридцять можна. Ну, нічого. Ну що ж. Я думаю, наступна серія буде фінальна, але побачимо, може тут ще якийсь буде сюрприз. Ну, а поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.